Сьогодні вівторок, 4 жовтня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Під удару потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Обстріли зафіксовані на території Інгульської, Очаківської, Широківської та Березнегуватської громад. Пошкоджено приватні будинки, об'єкти торгівлі та адміністративні будівлі. Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 587 цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 94 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Танковий обстріл, прильот снаряду та диво порятунку. Військові на широкий загал поділилися відеокадрами боїв за Херсонщину. Далі фрагмент операції зі звільнення окупованого села.
Ці унікальні кадри зі справжнього бою наших захисників із російським окупантом. На відео видно, як танк противника впритул стріляє в автівку. Воїни сил спеціальних операцій вижили дивом після обстрілу і навіть зняли на бодікамеру прильот. І це лише фрагмент операції на Херсонщині, під час якої росіян було вибито з кількох населених пунктів. До слова, саме оператори ССО України першими заходили в окуповані села і зачищали його від противника.
Працівники Миколаївводоканалу відремонтували мережі, що забезпечують водою мікрорайони Соляні та Північний. Під час одного з ракетних обстрілів російські терористи пошкодили інфраструктуру підприємства. Через це мешканці близько тижня були без води. Майже кожного дня комунальники працювали до опівночі. Вони замінили 32 метри зруйнованої труби на нову поліетиленову, встановили один хомут та дві муфти діаметром 500 мм. Щоб все полагодити, підприємству довелося витратити на нові матеріали понад 348 тисяч гривень. Миколаївські надзвичайники допомагають жителям зруйнованої російською ракетою десятиповерхівки в мікрорайоні Ліски евакуюватися. Попередньо в квартирах постраждалих встановили спеціальні розпірки, щоб люди могли безпечно зайти в квартиру та зібрати вцілілі речі. Як проходять такі роботи, бачила моя колега Наталя Засядько.
Уночі 30 вересня російські війська атакували спальний район Миколаєва двома ракетами С-300. Один зі снарядів влучив у 10-поверховий будинок. Після розбору завалів стало відомо, 4 квартири зруйновані повністю, ще 6 – частково. Тепер надзвичайники допомагають місцевим евакуювати вціліле майно.
Нами було проведено роботи з укріплення потолочних стель, тобто встановлені подпорки для того, щоб люди мали можливість розібрати, забрати свої речі, а зараз ми їх просто транспортуємо до першого поверху. До виконання робіт залучена техніка «Миколаївелектротрансу» у вигляді крана. На зараз 10-м взводом ДРГЗ здійснюються заходи щодо транспортування речей мешканців з тих поверхів, які заблоковано, це у нас 10-й поверх.
Зараз десятиповерхівка продовжує руйнуватися. Конструкцією будівлі розійшлися величезні тріщини, тож залишатися тут дуже небезпечно. Мешканці однієї з вщент зруйнованих квартир коментувати те, що сталося з їхнім житлом, відмовляються, поки не оговталися від шоку. Не на камеру розповідають, виносять в основному меблі. Це єдине, чим ще можна користуватися. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення кажуть, через аварійний стан будівлі мешканців будуть відселяти. Зробити це треба якомога швидше.
Запропоновано їм місця розміщення тим, хто не в змозі розміститись сам. Надали згоди порядка 6 сімей. Кому нема де переночувати, забезпечуємо гуртожитком для нормальної життєдіяльності.
Остаточна доля пошкодженого від обстрілу будинку буде відома після експертної оцінки. Найімовірніше, зруйнований під'їзд доведеться розбирати. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Більше ніж півроку вночі в Миколаєві не освітлювалися вулиці. 3 дні тому міська влада з дозволу військових повернула на головні магістралі міста світло вечірніх ліхтарів. Як на це відреагували миколаївці, з'ясовував кореспондент телеканалу «Март» Олександр Матюшенко.
Від початку повномасштабного російського вторгнення у Миколаєві не працювало вуличне нічне освітлення. Упродовж останніх декількох вечорів його почали вмикати напередодні комендантської години. Як до цього ставляться миколаївці і які плюси та мінуси в цьому бачать, ми запитали прямо у них.
Прекрасно, бо я їжджу на автомобілі, тому для мене це гаразд. Розмітку гарно видно. Ну, взагалі, я не проти.
Позитивно, негативно. З одного боку світліше, а з іншого, розумієте, світломаскировка. Тобто я не військовий, я в цих питаннях не розуміюся, можливо, вона ця освітлення і не заважає, а не знаю. Ну, скажімо, з практичної точки зору позитивно, а з військової точки немає моєї думки.
Ніяк. Я дома знаходжусь, я даже не знаю, де це. Люди, которые возвращаются с работы в это время, им так спокойнее. Не все же работают, да, ну, в светлое время суток.
Плюсы? Ну, например, если человек идет с работы, вот трамвайщики, троллейбусники, у меня невестка, она возвращается в 9 вечера, темень. Ей страшно, и не только она одна, много таких.
Темно. Я думаю, что больше способствует Ну, каким-то внутренним беспорядком на улицах города. При освещении все-таки чуть другая ситуация.
Негативно.
А чому?
Ну, как бы освещение, ну а вдруг будут попадать в те места, там, где освещают. Ну, я считаю, что это не нужно делать.
Давно пора было включить свет в городе, потому что небезопасно передвигаться, тем более сейчас очень рано темнеет.
Я ставлюсь позитивно, тому що я гуляю з собакою та нічого не бачу. А так, загалом позитивно.
С одной стороны, позитивно, потому что меньше будет аварий и всего остального, и люди будут <laughs> ориентироваться, ну, на дороге. А с другой стороны, это, наверное, должно быть до какого-то определенного времени.
До 10 часов, до комендантского часа определенно это допустимо, а после уже нет.
А як гадаєте, ризики є від цього якісь?
Нет, абсолютно никаких, потому что ничего не отменяет того, что люди ходят с фонариками. Одно и то же.
Я не бачу небезпеки. Я бачила б небезпеку, якщо б підсвічували мости. А так, якщо так Віталій Кім там або Олександр Сєнкевич так вирішили, то я їм повністю довіряю.
Бомбардировки идут с навигацией, и поэтому я думаю, что освещение никак не влияет на бомбардировки города. Давно пора включить свет.
Нас не по світлу обстрілюють, а по координатам, ви ж це знаєте.
Хоч думки миколаївців і різняться щодо потреби вуличного вечірнього освітлення, проте все ж таки світлих кольорів нашому прифронтовому Миколаєву це таки принесло. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!